Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. Це програма «Країна здоров'я». У студії Костянтин Крупський. Поруч зі мною нейрохірург Володимир Федірко. Будемо говорити про захворювання головного мозку. Але перед тим нагадаю, що партнер показу платіжна картка, картка здоров'я від Промінвестбанку. Платіжна картка здоров'я – ваша впевненість у ваших руках. Доброго дня.
Доброго дня.
А будемо говорити сьогодні про захворювання головного мозку. Це таке широке поняття. Я майже сьогодні дивився рекламу, де болить голова, ми приймаємо якусь там певну пігулку і все проходить. Про що свідчить головний біль? Це відразу захворювання, це сигнал перед захворюванням, це що взагалі? Ну, головний біль.
Ну, перше всього, це сигнал. Сигнал про якісь, скажімо, негаразди, якісь відхилення від норми.
Угу.
Але якщо це короткочасний, зрідка має місце, то цьому приділяти уваги занадто багато, мабуть, не варто.
А взагалі, наша голова, головний мозок, які там існують хвороби? Їх можна розділити. Перша група – це пов'язана з нашим способом життя. Ми палимо, ми вживаємо алкоголь, ми щось там робимо. А друге – це якісь там вроджені наші там захворювання. І, наприклад, третя група – це те, що ми здобули, коли займалися спортом, якісь були там травми і ще щось таке.
Ну, дійсно, якщо так розподілити, то можлива така класифікація. Щодо вроджених, ну, вони, як то кажуть, мають місце і проявляються більшість із них при народженні чи в ранньому дитинстві. Щодо надбаних, це наш спосіб життя, і тут, скажімо, неможливо огульно зразу в одній передачі <laughs> все обумовити. І вроджені можуть проявлятися як в ранньому дитинстві, так і в підлітковому або навіть і в дорослому віці. І інколи люди, не маючи інформації про те, що у них є вроджена якась вада, з роками потерпають досить тривалий час від якихось проблем, не звертаються, не розуміють, а то може бути вроджена вада.
Угу.
Ну і, звичайно, ціла група захворювань онкологічних, судинних, які, скажімо, етіологія їх і виникнення причини ще досі не завжди відомі або тільки частково відомі. Але на їх виникнення, звичайно, впливає наш спосіб життя, екологія і дуже багато інших чинників.
Ну, дитина починає формуватися ще у матері, там, в утробі, як то кажуть. На що треба звернути увагу, які потрібно робити там дослідження, УЗІ, чи потрібно взагалі там розглядати головний мозок, як він там формується, як він росте і як він себе почуває?
Ну, звичайно, але якщо вже на те пішло, то, мабуть, це буде констатація факту. Тому якщо планується дітонародження, то розумно підходити до цього питання заздалегідь. Сперш за все вести здоровий образ життя, при плануванні вагітності пройти обстеження щодо якихось наявних захворювань у обох батьків і, відповідно, підготуватись до цього. Ну і, звичайно, шкідливі звички усунути, якщо такі були заздалегідь до планованої вагітності, а провести цілий ряд досліджень лабораторних, після чого можна планувати вагітність. Звичайно, після того плюс підготовка щодо певних, як то кажуть, мікроелементів та вітамінів, які попереджають розвиток вроджених вад саме центральної нервової системи, то так звана фолієва кислота, яка в цивілізованому світі за програмою застосовується ще до початку вагітності планованої, як мінімум за 3 місяці, і вона доказана, що дійсно попереджає в багатьох випадках саме розвиток патології нервової системи. Ну а далі це контроль плода в першому триместрі вагітності, і то контроль плода і за допомогою ультразвукових методів дослідження. Ну, після першого триместру то може бути і застосована магнітно-резонансна томографія, ну і, звичайно, лабораторні тести. Ну і, звичайно, здоровий спосіб життя матері майбутньої.
А є якісь дослідження, які кажуть, що якщо у матері чи у батька є такі захворювання і їх не лікувати, а народжувати дитину, вони можуть привести до захворювання головного мозку дитини. Є якісь такі, які це захворювання, наприклад?
Звичайно, так. Ну, перш за все, це генетичні захворювання, і тоді, скажімо, попереджають про високий ризик народження. Хоча дуже багато аберацій і відхилень в генотипі може відбутися на стадії зачаття і на стадії формування плода, які неможливо передбачити, на жаль. От. Але, скажімо так, цілий ряд інфекційних захворювань, які можуть мати батьки, вони досить небезпечні, такі як цитомегаловірусна інфекція, чи цілий ряд нейровірусів, чи та ж токсоплазма, чи ще цілий ряд, які можуть призвести до дійсно серйозних вроджених вад розвитку центральної нервової системи у майбутнього.
І потім вони вже звертаються до лікаря-нейрохірурга, і лікар-нейрохірург виліковує там захворювання?
На превеликий жаль, багато речей неможливо повернути назад. Ті речі можуть бути такими, які не лікуються нейрохірургічним шляхом. Звичайно, є вади розвитку, такі як незрощення спинномозкового каналу різної ступені, так звані спінобіфіда, спинномозкові кили, які потрібно хірургічним шляхом лікувати, вони лікуються. Але сказати, що якщо є, скажімо, неврологічна симптоматика внаслідок такої вродженої вади, то сказати, що нейрохірургічне лікування повертає її до норми, це було би некоректно. Є вроджені вади, такі як енцефалоцеле, менінгоцеле, гідроцефалія. Так, вони лікуються, і симптоматика в тих випадках в більшості регресує, і цілком можливий більш-менш нормальний розвиток дитини. Але такі вади розвитку, як мікроцефалія, аненцефалія, які взагалі несумісні з життям бувають, то такі речі, навіть лікування їх, воно не є, скажімо, ефективним.
А ми провели своє власне невеличке таке журналістське розслідування, чи взагалі знають кияни і гості столиці, які хвороби лікує нейрохірург. Вийшли до киян, запитали, дивіться відповіді.
Раз он хирург, значит, он что-то уже делает, не только лечит.
Головний мозок.
Это что-то связано, наверное, с раком.
Без понятия.
То, что связано с сосудиками, наверное. Я думаю, так.
Остеохондроз.
Такой человек ничего не лечит.
Наверное, нервные какие-нибудь. Он же нейрохирург.
Нервы, сосуды, да, что-то может быть с головным мозгом связано.
Болезнь нервной системы.
Сосуды головного мозга.
Опухоли головного мозга, постинсультное состояние.
Пов'язане з нервовою системою.
Заболевания нервной системы.
Цікаво запитати у фахівця, чим займається нейрохірург, які захворювання ви виліковуєте і чим взагалі там живете.
Зрозуміло. Ну, якщо в продовження попереднього запитання, то для дорослих людей варто знати, що є цілий ряд дійсно вроджених аномалій, які є некритичними і проявляються не в дитячому віці, а, як не дивно, в досить дорослому віці. І одна з найпоширеніших, яка створює реально проблеми для людей, це так звана аномалія краніоцервікального, тобто сполучення голови шиї, так звана аномалія Арнольд-Кіарі. Вона досить поширена. Причини її, скажімо, достатньо недосліджені, чому вона виникає. Але ця аномалія, при тому, що зараз магнітно-резонансні томографи Є в кожному обласному центрі, вже навіть в багатьох районних центрах, виявляється дуже часто. Друга справа, що, по-перше, не завжди вона дає виразні клінічні прояви, а друге, що ті фахівці, які дивляться знімки, не знають про неї або не уявляють, яку саме симптоматику вона надає. Так от, таких пацієнтів досить багато. І, ну, скажімо, ще 20 років тому, коли я повернувся з Канади після стажування навчання, почав робити ці операції. Тобто патологія полягає в тому, що відділи задньочерепної ямки зменшені, і структури мозку не мають достатньо місця, і разом із спинним мозком в спинномозковий канал частково видавлюються мигдалики мозочку. І вони вклинюються разом з спинним мозком, затискають його, відповідно, провідники, і звідти цілий ряд проблем, такі як головний біль, головокружіння, порушення чутливості в верхніх кінцівках, відчуття кома в горлі, відчуття нехватки повітря, може порушення ходи бути, може бути порушення функції тазових органів, може навіть бути головний біль до нудоти, блювоти, порушення зору, тобто цілий ряд прогресивно таких речей.
Це вже у дорослих людей, так?
Так, у дорослих. Причому, що цікаво, виявляється, пік виявляємості цієї патології, як не дивно, приходиться на період між 40 і 50 роками. І таких пацієнтів досить багато. І операція в такому випадку, яка звільняє оце здавлення спинного мозку і продовгуватого мозку і мозочку, дає ефект феноменальний, ця симптоматика регресує, людина повноцінно живе після того.
А ми можемо попередити цю хворобу і інші хвороби, які пов'язані з віком, і які пов'язані з головним мозком. І ви знаєте, що окрім там синдрому Арнольда Кіарі, так, є ще інші, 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 які пов'язані з віком, і їх можна попередити.
Угу.
Вживати там те, робити лікувальну якусь там фізкультуру або ще щось.
Окей. Ну, на жаль, попередити неможливо, постільки, оскільки це, скажімо, аномалія розвитку кісткових структур, і її попередити неможливо, вона вроджена. Але знати, що таке існує, як мінімум лікарі-неврологи, нейрохірурги зобов'язані, і навіть сімейні терапевти так само. І не забувати про таку можливість і, ну, скажімо, не призначати просто знеболюючі, чи там протиблювотні засоби, чи там якісь статику координацію покращують, але пам'ятати про вірогідність такого симптому, такого діагнозу і відправляти до фахівців, відповідно, і людей збавляти від тої проблеми. Ну і цілий ряд є судинних проблем вроджених, таких як артеріовенозна мальформація, аневризми, хоча вони можуть і розвиватися з віком. Це, ну, скажімо, така Передрозташованість судинної стінки патології, коли вона може утворювати вип'ячування, і ця аневризма може збільшуватися з часом, особливо з розвитком гіпертензійного синдрому, і призводити до розриву, до катастрофічних ситуацій.
Людина сидить зараз перед екраном і чує багато розумних слів і не розуміє їх, і не знає, що їй робити, на що звернути увагу. 40 років, 50, 60, десь там голова болить, десь там тиск скакнув. А як треба поводити себе правильно для того, щоб уникнути ну, прям хірургічного втручання в свій організм, а попередити хворобу? Ну, звісно, кажуть про те, що хворобу краще попередити, аніж лікувати.
Так.
На що звернути увагу, що пов'язано з головним мозком, в першу чергу?
Якщо якась симптоматика повторюється або зростає, як то головний біль, головокружіння, порушення ходи, порушення слуху, порушення зору, порушення чутливості, однозначно, якщо це виникає хоча б декілька разів або прогресивно зростає, мабуть, це ті симптоми, це ті чинники, які повинні насторожити і заставити пацієнта звернутися до фахівця. Тому що самому розібратися в цих речах це неможливо. І навіть, на жаль, не всі фахівці знають ті патології, які можуть призводити до такої симптоматики.
Я нагадаю, що партнер показу – платіжна картка здоров'я від Промінвестбанку. А платіжна картка здоров'я – це ваша впевненість в ваших руках. Краще отак її зробити, так вона виглядає набагато краще. Ми запитали у наших фахівців, ми звертаємось до наших киян, чим викликані нервові м'язові захворювання. Ну, ви знаєте, так, що будь-яка сусідка, будь-яка подружка, вона знає, яке в тебе захворювання, чим його треба лікувати і куди треба бігти. Отже, кияни зараз порадять киянам, що робити і чим викликані такі нервово-м'язові захворювання. Дивимось, слухаємо.
Ну, я думаю, что это нервы все сдают.
Перенагрузка мышц, если это м'язовые заболевания. А еще нервно, естественно, стрессы, питание неправильное.
Какие-то защемления нервов, что-то такое.
А чем они могут быть вызваны?
Стрессом, какими-то жизненными негараздами.
Коліна, там ноги и все прочее, и руки суставные.
А чем они вызваны?
Ну, наверное, радиацией.
Это вирусные какие-то инфекции могут быть, спровоцировать такого рода болезни.
Ну, дай бог, мне не знать.
Не знаю, к счастью.
Нет, не знаю, такого не знаю.
Коли нервова система не може подавати імпульси в м'язи, і м'язи не виконують функції.
А чим вона визвана? Викликана, може бути?
Я не знаю.
Все болезни от нервов, в принципе.
Стрес, неправильні звички і також, можливо, спадковість.
Обстановке, которая сейчас сложилась в стране, Вот, и личными взаимоотношениями с окружающими людьми, и, может быть, неполадки какие-то там в работе.
Це все-таки залежить від стану людини, який шлях вона вибрала собі, чи від її характеру. Тобто впливає на це характер людини. Потім дуже екологія впливає на будь-які захворювання, це безспорно. Також харчування дуже важливо, режим праці та відпочинку.
Кияни нам розповіли, чим викликані нервово-м'язові захворювання. Що скаже нам Володимир Федірко, чи праві все ж таки наші, глядачі, чи ні?
Ну, треба віддати належне, чи то інтуїтивно, чи то за життєвим досвідом. Якщо в сукупності зібрати всі ці висловлювання, вони мають місце в житті дійсно. І недооцінити, скажімо, нервову систему і психоемоційні перенавантаження неможливо. Таке прислів'я, як всі болячки від нервів, воно, мабуть, актуальне, як ніколи. І, безумовно, скажімо, дослідження, які би от чисто в класичній медицині показали оцей ланцюжок, ну, не так багато проведено і за окремими нозологіями, але навіть досвід моєї роботи, моєї докторської, який я, скажімо, проводив ретроспективний аналіз і розпитував пацієнтів, а це цілий ряд так званих нейроваскулярно-компресійних синдромів, до яких відносяться невралгії трійчастого нерва, язикоглоткового, гемілицевий спазм, синдром Меньєра, пароксизмальна артеріальна гіпертонія, то в цих синдромах основну роль грала особливість анатомічних взаєморозташувань, грає роль судини і нервів. В нормі судини можуть торкатися нервів. Але якщо вроджено так склалися співвідношення, що судина петлею впирається в нерв і багато років пульсуючи його, скажімо так, піддавлює, то може формуватися один із цих синдромів відповідно до того, який нерв судина піддавлює.
Тобто це не наш спосіб життя, це не харчування, це не радіація, це не ситуація в країні, а просто наша анатомія.
Але реалізується ця анатомія уже на тлі способу життя. І ноу-хау, яке було в роботі знайдене, це сполучення ось такої судинної компресії корінця нерва разом з певними імунологічними змінами в організмі, аутоімунними змінами. А ці зміни, в свою чергу, залежні від того, Чи були людиною перенесені цілий ряд герпесвірусних, нейровірусних захворювань чи ні. А ці захворювання, в свою чергу, залежать від того, наскільки імунна система крепко тримала бар'єр і захищала організм чи ні. І на сьогоднішній день доказано, що імунна система більше всього страждає від саме нервових перенавантажень, тривалого хронічного стресу. На неї впливають негативно і радіація, і екологія хімічна, і спаління, і інтоксикації різні. Але найбільший відсоток в ось цьому негативі на вплив імунної системи відіграє саме важкий з негативним знаком тривалий хронічний стрес, перенапруження, не витримує. І тоді починається дисбаланс в взаємовідношеннях цілих ланцюгів імунної системи, і координація захисту порушується. Іде цілий ряд патологічних змін, які призводять в сукупності до проявів цих синдромів.
Ми намагаємося розшифровувати ці слова, які ви кажете тут, тому що ми не розуміємо.
Окей.
Наприклад, я почув синдром Маньєра.
Меньєра.
Меньєра. А з Арнольдом Кіарі ми розібралися, нібито.
Розібрав.
А синдром Маньєра – це що?
Це, як правило, прояви головокружіння, які виникають спонтанно, без якоїсь видимої причини. Людину може виникати відчуття, що її нібито кидає в сторону, може супроводжуватись нудотою, блювотою, може супроводжуватись закладеністю в одному вусі або шумом в вусі, або зниженням слуху. І ці періоди можуть повторюватися з періодами нібито абсолютного здоров'я людини. І цей синдром входить до переліку саме нейроваскулярно-компресійних, якими ми безпосередньо займаємось і лікуємо.
А що робити? Йти до лікаря, і лікар з тобою що зробить? Я боюся операції.
Діагностику провести, впевнитися, чи дійсно там є ось цей судинно-компресійний механізм, і на початках ніхто не хапається за скальпель.
Так.
Ці пацієнти тривалий час можуть на певних медикаментах почувати себе досить добре, але якщо медикаменти не працюють або доза їх занадто висока і все більше і більше приходиться приймати, і синдром прогресує, то тоді дійсно можливе хірургічне втручання, яке збавляє, усуває причину, усуває ось цю компресію. Але паралельно ми дообстежуємо і імунну систему, і нейровіруси, і якщо вони в активній фазі, відповідно проводимо медикаментозне лікування, корекцію, що також може давати на певний час позитивний ефект.
А і це все у головному, ну,
Так, це пов'язано з мозком головним.
так, а підліток, він захворів, він застудився, у дитинстві ми щось там, захворювання якесь було. Це вже точно буде впливати потім у 40-45 років на наш головний Біль, мозок і таке інше.
Не обов'язково. Якщо імунна система крепка, якщо людина подолала і посадила ось ту, дійсно, дуже часто, наприклад, така нейровірусна інфекція, як Епштейн-Бар вірус, раніше називалося захворювання мононуклеоз, і дуже часто воно проявляється саме в підлітковому віці. І якщо організм подолав і фіксував, скажімо так, ці віруси, і вони в неактивній фазі, імунна система їх утримує, все, може ніяких наслідків не бути. Але, на превеликий жаль, дуже багато людей мають персистенцію цих вірусів, які з часом не ліковані, не діагностовані, призводять до певних аутоімунних змін, і тоді вже імунна система починає агресивно поводитися до свого мозку. І тоді цілий ряд захворювань навіть не нейрохірургічного плану може виникати. На сьогоднішній день все більше і більше робіт, які доказують, що той же розсіяний склероз є результатом тривало нелікованої нейровірусної інфекції. Цілий ряд дементних синдромів виникає внаслідок нелікованих нейровірусних інфекцій.
А ми зараз говоримо про хворобу, а людина сидить, ну, нібито здорова, відносно, біля екрану телевізора і думає, щось тут в мене закололо, тут заболіло, вже запаморочення, голова закрутилася.
Так.
Є якась профілактика захворювань, хвороб головного мозку? Існує взагалі таке?
Ну, з того, що я сказав, мабуть, можна зробити висновок, що якщо ти ведеш здоровий спосіб життя, якщо ти, скажімо так, твоя нервова і психоемоційна система в порядку, то вірогідність добавлення негативних чинників до тих анатомічних особливостей мінімальна, і, відповідно, вони не розвиватимуться, і такі захворювання не будуть прогресувати.
Добре, а якщо в мене 50, і я до того вже прожив життя не так, як хотілося б.
Спробуйте його змінити на краще.
Є якась періодичність, мені потрібно звернутися до лікаря-нейрохірурга або нейрохірурга, а там якогось там невролога, для того, щоб він там проконсультував, зробив якесь дослідження, тому що в мене там, ну, наприклад, там голова іноді крутиться, шия іноді болить, голова іноді болить також.
Ну, звичайно, 50 – то вже термін, коли варто не просто радіти від того, що тобі дали батьки і Бог, але вже спробувати замислитися над своїм здоров'ям і спробувати перевірити цілий ряд показчиків, які можуть попередити прогресування того, що вже десь якось розвивається. Той же холестерин, ті ж показчики імунної системи, хоча б загальні аналізи крові, і тиск, і цілий ряд таких банальних речей, і цукор, глюкоза крові, щоб розуміти, на якій стадії ти знаходишся і що тобі краще робити чи не робити в подальшому, щоб як можна довше почуватися здоровим і таки реально ним бути.
А ви ще говорили про
Гемілицевий спазм.
О, що це таке?
Це захворювання з цієї ж категорії, з цього ж переліку нейроваскулярно-компресійних синдромів, яке проявляється мимовільними спастичними скороченнями м'язів одної половини обличчя. Це починається, як правило, з посмикувань м'язів навколо ока, потім воно може поширюватися нижче, починає тягнути половину рота, а з роками, якщо воно прогресує достатньо активно, то може зводити всю половину обличчя вплоть до контрактур, коли людина не може цим керувати процесом. Якщо це тривало існуюче захворювання, може призводити до кератитів, запальних процесів ока і навіть до більма, тобто втрати зору на око. Рот перекошує, людина їсть, у неї може з рота виливатись, випадати їжа. Тобто, якщо спочатку це чисто незначний косметичний дефект, то з часом це може призводити до певних і функціональних порушень.
А звідки він з'являється, цей спазм? Знають лікарі про це?
На превеликий жаль, дуже мало знають, але в його основі так само лежить ось ця анатомічна особливість розташування судини по відношенню до лицевого нерва в черепі. І плюс цілий ряд чинників, про які ми говорили, які призводять до реалізації ось цього конфлікту.
І якщо в мене там посмикаються спочатку брови, потім там око, мені треба звернутися до нейрохірурга, і що він буде робити?
Ні, не обов'язково. Дуже багато є спастичних синдромів, які поперемінно дають ті чи інші посмикування м'язів, і не обов'язково це нейрохірургічна патологія. Інколи нехватка мікроелементів або їхній дисбаланс призводить до цього. Інколи це є чисто психоемоційне перенавантаження, яке при регресії і прояви ці відходять. Але якщо ось такі посмикування повторюються, наростають, то дійсно потрібно звернутися до нейрохірурга, до обстеження зробити. Це буде МРТ в спеціальному режимі, це буде цілий ряд аналізів крові. І, відповідно, при встановленні такого діагнозу хірургічне лікування є ефективним в 97-95% випадків. Тобто усувається причина, усувається компресія і регресує цей спазм, щезає. Людина повністю вільна від нього.
Якщо не лікувати, не звертатися до нейрохірурга, до чого можуть призвести там те або інше там захворювання?
Ну, тривалий час це може бути чисто функціональні порушення, але такі функціональні можуть заважати людині жити. А як я вже сказав, щодо гемілицевого спазму, це може бути і втрата зору на одне око, і деформація, перекос обличчя достатньо сильний з порушенням харчування навіть. А той же синдром Меньєра, ну, небезпечний тим, що людина просто випадає з функціонального нормального життя. У мене були випадки, і причому, що цікаво, при больових синдромах люди куди більш стійкі виявляються, аніж при цьому синдромі. Коли у людини постійний шум в одному вусі, Це призводить навіть до психічних порушень, і я оперував людей, які попадали в психіатричну лікарню, вони не витримували того. Це як музикальна шкатулка, яка просто-напросто виснажує нервову систему. І, слава Богу, оперативне втручання давало ефект, і люди, як то кажуть, поверталися до повноцінного нормального життя.
З побажаннями міцного здоров'я нагадаю, що партнер показу платіжна картка здоров'я від Промінвестбанку. Платіжна картка здоров'я – ваша впевненість у ваших руках. З нами сьогодні був Володимир Федірко, це нейрохірург. Говорили про захворювання головного мозку. Дякую вам і міцного здоров'я.
Дякую, і вам так само.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.